Привіт, друзі! Порівняю, розповім про два мультиметра ANENG компанії під назвою A три тисячі сім і A три тисячі вісім. Оглядів даних мультиметрів є в інтернеті досить багато. Я вже оглядав A три вісім та його можливості. Це, як він називається, міні-пен мультиметр, я рахую, класна модель. Зручна, маленька, недорога відносно, але ми завжди, кожен, хто купує щось, хоче, ну, все познається в порівнянні. І я тому буду намагатися надалі частіше впроваджувати в практику порівняння мультиметрів, ну або інших якихось девайсів, щоб ми змогли оцінити, що нам більше потрібно. От на вигляд, фактично, можна сказати, ідентичні, не, не можна сказати, а так і є ідентичні коробки. Єдине, що ви якби бачимо на торці різні назви. І всередині вони так само ідентично виглядають. Абсолютно, як бачимо, їхнє пакування. І якщо не знати, то можна подумати, що це однаковий мультиметр. Інструкції шукав відмінності, немає абсолютно ніяких відмінностей між ними. Є відмінності між них, але в інструкції про них нічого не вказано. Хтось дорікав, що я не показую інструкцію, де є їхні, так сказати, параметри і можливості прочитати. Давайте, можу коротко розповісти. І розповім обов'язково, все-таки є відмінності, в чому вони полягають. Перша відмінність, що A три тисячі вісім, безумовно, коштує дорожче, ніж A три тисячі сім. І чи варто ці більші гроші переплачувати, що нам надасть саме те, що от ми купимо дорожчий або дешевше. Що кому потрібно, зрозумійте з відео, дивіться. Давайте я кратенько інструкцію покажу, дуже маленькі букви англійською. англійською. Ну, якщо хтось зупинить, поставить на стоп-кадр, я думаю, можна буде прочитати і зрозуміти. Інструкції, наголошу ще раз, вони абсолютно ідентичні, що до три тисячі сьомого, до три тисячі восьмого. Ну, тут що тут написано? Напругу, прямий, на прямий, змінний, яка там не похибка, а розрішення, здатність роздільна чи ні, неправильно кажу, я забув, як це називається параметр. Опір, напругу міряє, ємність, частоту, і навіть температуру, і навіть в градусах, і навіть Фаренгейтах. Для чого Фаренгейти нам не знаю. Перевіряє діоди, бачу, читаю кратенько. Автовиключення, ну ось приблизно так кратенько показав інструкцію. По комплектації. Давайте ще зупинюся на комплектації. Є три варіанти комплектації, які відмінні за ціною. Як три варіанти комплектації для три тисячі сьомих, так і три варіанти комплектації для три тисячі восьмих.
Перша сама дешева модель, кому не потрібні ізиски у вигляді отакої гарненької коробки, коли просто продається тестер в пупирочці. Тобто там є тестер, інструкція і щуп в пупирці. Все, більш нічого нема. Другий варіант комплектації — це коли ми бачимо тестер, інструкція, щуп в такій, ну, гарненькій коробці. Якщо кому коробочка потрібна, вона коштує трошки дорожче. І третій варіант називається версія Pro, самий дорогий, коли це так само є такі версії комплектації, я наголошую, і в тому, і в тій моделі. І залежить від комплектації, відповідно, різна ціна. І бачимо, в версії Pro є ще додаткові клеми. Я на них теж зупинюся пізніше, що там є в саме цих клемах. На мій погляд, зручно, і в кого, якщо таких клем нема інш, від іншого мультиметра, то вважаю, що вони вкрай необхідні, багатьом знадобляться і пригодяться у роботі. І так, давайте вернемося ще раз, мабуть, треба їх вимкнути, щоб побачити різницю, в чому їх різниця і який кому краще. Ну, щуп однаковісінький абсолютно, що в того, що в того. Щуп не будемо навіть розмотувати. Живляться вони, до речі, дво, обидва мультиметра від всього-навсього одного батарейки три А А, або, як кажуть, мізинчик, що, на мій погляд, ну, дуже класно. Все-таки одна батареєчка, це не, не дві, не три, не чотири, легше, дешевше і так далі. Ми ж завжди хочемо, щоб нам було дешево, тут дешево, я рахую. І так, це ми взя-, бачимо, до речі, тут от відмінність, тут написано А три тисячі сім, а тут написано, де це воно напис той? Ага, А три тисячі вісім. Ось такі вони. А зовні все абсолютно. Тут є отаке, ага, ще відмінність, що воно. І так ми підійшли вже до тої відмінності, що А три тисячі вісім може показати нам послідовність фаз. Це там, де є три фази. І хто працює от з такою трифазною напругою, де є всякі електромотори використовуються, електродвигуни, то потрібно А три тисячі вісім. Він може показати послідовність фаз, оприділити. Я покажу, в принципі, поспробую хоча б показати, як це працює, ця послідовність фаз, і, точніше, її перевірка. Хоча в мене нема три фази, в мене одна фаза, але я, ну, попробую. Не знаю, чи в мене вийде, я спробую. І так, давайте поставимо батареєчки. У мене не батареєчки, а акумулятори. Вони один і два вольта, не півтора, хоча треба батарейки півтора. Ну, я вже перевіряв, раніше А три тисячі вісім він працював легко від одної. Зразу вімкнулося, і ми бачимо авто, режим, за замовченням стоїть авторежим. Я їх зараз обидва увімкну, обидва тако покладу, щоб ми бачили, в чому відмінність, так сказати. А відмінність, в принципі, поки я вмикаю, ставлю акумулятори. Відмінність в тому і полягає, фактично основна, що А три тисячі вісім перше може вимірювати послідовність фаз. Ну, це дуже мало кому потрібно, я вважаю, наприклад, мені не потрібно взагалі. А друга основна відмінність, на мій погляд, я рахую, що це є основна відмінність, це екран.
От я недавно читав, в принципі, наскільки це називається три тисячі вісім A B T N екран. Це новітня якась технологія, і розповісти про неї я читати читав, але зрозумів мало що. Зрозумів з того, що кращий екран, кращий огляд, краща видимість, і на, насправді чорний фон і гарні букви. Ми бачимо під різними кутами, бачимо, яка різниця між екраном. Явно цей три тисячі восьмий, той, що дорожчий, краща видимість, його видно дійсно під різними кутами. І, ну, от так, ще раз, дивіться, цей три тисячі сьомий значно дешевше коштує. Якщо ви користуєтесь час від часу і вам не треба потрібно приділяти, шукати послідовність фаз, то це цілком однаковісінька модель за значно дешевші гроші. Якщо ви користуєтесь часто і хочете, любите комфортно, якщо ви користуєтесь його раз в місяць, яка різниця, там, який екран, якщо ви візьмете, там включите, перевірите фазу та й все. Тобто немає потреби, мені здається, переплати. Якщо ви користуєтесь часто і любите ще раз комфорт, то подивіться, який цей екран, як він гарно працює. А щодо функцій, вони абсолютно однакові. Кнопкою, там, де ми вмикаємо, червона кнопка вмикнути, вимкнути, вимкнути, дві секунди потримати, так само вона переключає режим. От, наприклад, в цьому перший режим D C, і тут режим D C бачимо, це вимірювання прямої напруги. Другий режим і там, і там вимірює A C, змінна напруга. Тобто можна в режимі авто вимірювати напругу змінну і пряму, можна в режимі от переключити вручну. Третій режим ємність вимірюється. До речі, ємність в ручному режимі не вимірюється, тобто в цих мультиметрах ємність треба вимірювати іменно в ручному режимі. Прозвонка діодів і, і, і прозвонка просто, і перевірка діодів, світлодіодів можна перевіряти, як бачимо, ідентичні функції абсолютно. Далі температура. Бачите, фактично майже однакові показники двадцять два двадцять три, може від руки той більше нагрівся. Ну і третє, без не дуже корисна функція Фаренгейти, температура. Ну, кому потрібно, тому потрібно. І знову ми вернулися авто. А, це частота мірі і той, і той. Тобто бачимо, що однаково все працює. Hold – це просто запам'ятати. До речі, тут hold з малюночком, типу лампочка, а ну-ка, а там нема. Ну, мабуть, повинно бути в обох. Тобто, якщо ми отримаємо hold довго. Так, а ну-ка, ще раз hold. Ага, ні, це підсвітка екрану. До речі, а тут нема підсвітки. То, до речі, з підсвіткою екрану абсолютно інша картинка і, здається, дуже добре. Хоча під кутами теж воно трошки пливає. А от якщо прямо дивитися, то набагато краща картинка. Да, от різниця, що ще можна увімкнути підсвітку екрану, як бачимо, отака вона стає. І тоді досить яскраво і чітко можна бачити. Але якщо повертаємо, то бачимо, малюнок трохи вже не такий гарний стає.
Ну, ось таке, але бачимо, підсвітка екрану автоматично виключається, а фонарик увімкнути ось намальований. Пробуємо фонарик увімкнути. Ось такий фонарик у нас. Тут пробуємо увімкнути. Ось такі два фонарика. Вимикаємо фонарик. Ну, що я ще не розповів про послідовність фаз. Це вимкнемо. Тобто тут вже нема що оглядати, все зрозуміло. Вимикаємо його. Він автовимкнений, здається, через п'ятнадцять хвилин. Могли б, мені здається, зробити трошки менше. Хвилинки дві-три цілком вистачить. Ну, може п'ять або настроїмо. Ну, це таке. Це вже може придірки з мого боку. І ще, до речі, розкажу, комплектація Pro я обіцяв, розповім, да, а попробую перевірити фази. А взагалі, взагалі міряти напругу. Ні, ну я вже перевіряв. Цей, до речі, А три тисячі вісім я вже робив огляд, тобто легко він виміряє напругу в автоматичному режимі, як можна поміряти батареєчку, звичайно, так можна і саме поміряти напругу в розетці, не перемикаючи режими, це все працює, і я вже показував, А три тисячі вісім огляд є на моєму каналі, хто захоче переглянути. Я не показував, мені здається, в минулому відео, як определяти послідовність фаз. І мені здається, отут вона зашита. Ні, це фонарик включається. Просто коротенько. І це режим, е, здається, знову ж я, може, помиляюся, визначення наявності фази, безконтактний режим. Це визначення фази контакт, тобто ми, ну, доторкаємося. А от третій режим P і є визначення фази. Дивіться, вона перша А, B, A, B, C буде три фази. І ми от в цьому режимі торкаємося в розетку, запихуємо. Якщо ми знайдемо А фазу, вона зупиниться, перестане моргати буковка А. Відповідно, це фаза А. Послідовність так само починає моргати фаза Б, шукаємо фазу Б. Ну, давайте спробуємо, у мене є отакий. Ні, незручно. Ну, я попробую так, просто заберу. Доторкнутися до фази, знайти фазу. Мені незручно, я не достаю цей тест. Треба, ну, мабуть, можна поміняти, до речі, тоді попробую фазу поприділити. Зараз візьмемо довше, бо тут я не можу достати до розетки, до фази. Ну, до речі, тоді давайте і подивимося комплектацію. Комплектація — це оця, такий є додатковий пакуночок в версії Pro, нагадаю. Ну, зручно, безумовно, зручно. І чи варто заплатити там зайвих гривень сто, кожен вирішить сам для себе. Ось сюди я його висиплю, дивіться, що тут є. Ну, тут знімається оця червона насадочка. Щуп цей викручується, не знаю, рукою не викручу. От так. Червоно. Ага, A B C вже зразу загорілося щось. Я вже, мабуть, треба просто виключити було його.
Бо він, мабуть, термін виходить, ну, час виходить якось. Ну, я перевірю, зараз попробую перевірю. А, я щуп не поміняю, не зможу. Ну, я можу, коли зняв цю насадочку, може я вже зможу засунути в розетку за спробу. Ну, давайте вже вернемося раз до комплектації, дивимося. От така ця штучка, типу зажимчик, він вдягається на, як я розумію, на щуп. Тобто легко він там буде фіксуватися. Там є такий зажим, і воно на щупу, бо зараз я попробую вдіти. Ось так воно вділося, і ось на щупу воно таке вийде у нас вже зажимчик. Так, зажимчик. Раз. Ну, по-друге, тут, звісно, такі от всякі тоненькі, довгенькі голочки, вони закручуються, і тут є навіть сточена грань під ключик, тобто не плоскогубцями ми їх будемо знімати. А тут сточеної грані під ключик нема. Тут треба буде плоскогубцями, бо руками я його не викручу. А в цих додаткових є сточена грань під, під ключик малесенький. Самого ключика, до речі, теж могли покласти, було б зручно, я вважаю. Ось тільки, бачите, всяких тонесеньких. А цей останній отакий, от, це, як я розумію, ось для цього. Тобто можна так само закрутити, і ось отак буде виглядати наш тестер. Це на щуп вдягається додатковий, а не на сам тестер, оцей крокодильчик. Це стільки щупів, дивіться, порахуємо, які вони є. Чи показувати, видно, не видно. Раз, два, три. Два жовтеньких, три біленьких. Один от такий під цю штучку під закручувати, під клему таку. Ось такі додаткові. Ну, з додатковим я попробую ще раз без додаткового, але я зняв оцей ковпачок. Я думаю, що я зможу засунути його в розетку. Пробуємо. Послідовність фаз пускати. Раз, два, три. Оце в цьому режимі. А буковка моргає, вона має, у нас одна фаза, має просто А буковка перестати моргати, якщо я доторкнусь до фази. У мене тут просто удлинитель, який закритий вхід, і я не можу. Ага, да, все-таки доторкнувся. Бачимо, почало моргати буковка B. Тобто маю другу фазу шукати. Ну, у мене одна фаза. Ну, так відбувається це. Так, нібито я все розповів, що хотів. Бачимо різницю, свої власні висновки. Я скажу такі, що, що той, хто користується часто, я би переплатив гроші і взяв би все-таки цей тестер з кращим екраном, який видно під любим кутом. Той, хто дуже обмежений в грошах, функціонал фактично той самий, кому не треба послідовність фаз, може цілком задовольнитися ось таким екраном, тим більше дійсно тут є підсвічування екрану, яке реально дуже сильно допомагає. Так що платити більше чи, чи зможуть зекономити, щоб отримати той чи той, кожен вирішить собі сам. На цьому все. Слава Україні! Сподіваємось на нашу швидку перемогу. Дуже б хотілося, щоб менше наших людей вмирало, як військових, так і цивільних. Хай всім щастить, гарного дня!